Доброго ранку! Поряд зі мною Петро Ренжин, це людина, яка є засновником Закарпатської школи молодят. Що це за школа, чому в ній можна навчитися, ми сьогодні будемо дізнаватися прямісінько від нього. Доброго ранку!
Доброго ранку.
От, власне, як виникла ідея такої школи і взагалі, що означає школа, Закарпатська школа молодят?
Ідея виникла із, напевно, що з досвіду, тому що, працюючи у сфері організації весіль уже п'ятнадцять років, чотирнадцятого лютого буде п'ятнадцять років, як ми працюємо,
Ти зрозумів, що людям потрібно проходити вишкіл.
ні, зібралося багато ідей, які потрібно довести до молодят. Тому що дуже часто молодята приходять, вже починають організовувати весілля, але вони дуже пізно за це беруться і немає часу, і не можуть вони самі зрозуміти, що їм потрібно.
Угу.
В цій школі ми хочемо, по-перше, допомогти їм правильно підготуватися до цього, правильно організувати своє свято. І ще одна особливість цієї школи, що ми не зациклюємося на самому святі. Тобто у нас додатково ще будуть працювати психологи, які будуть проводити тренінги і розповідати, з якими проблемами молодята можуть зустрітися як під час організації весілля, так і вже під час спільного життя.
От саме хотіла сказати, школа, так? Як загалом вас знайти, так, як людина до вас потрапляє і чому вона може навчитися, тобто хто може викладати, скільки цей процес триває, тобто є певний графік уроків, от, тому що для мене школа – це якісь певні уроки, щоденник, де треба все записувати.
Ну, ясно. Це буде виглядати дуже схоже на проект, який у вас іде, і відкритий університет.
Угу.
Тобто це буде тем-, тематичні лекції, які будуть оголошуватися попередньо, і всі, хто мають бажання прослухати це, вони будуть приходити у визначене місце і, да, визначений час.
Попередньо, так? І визначений час, так?
І ще цікавинкою буде, що це не просто будуть лекції, це буде ігрові, це буде тренінги, тобто у нас будуть і різні ігри, і, і подарунки, це буде так весело, і, як кажуть по-російськи, в непринужденной обстановці.
Угу. От коли в тебе виникла ця ідея, і ти захотів це реалізувати, чи були проблеми з певним кадровим забезпеченням, хто це буде робити, як це має бути? Е, от, власне, хто буде працювати над тими лекціями?
Проблем е, не було у підборі кадрів. Е, Саму ідею ми виношували рік.
Угу.
Тобто дивилися, тому що це є, ну, не новий, не новий проєкт. На Закарпатті існує один чи два схожих проєкти, але вони направлені в основному, як я зрозумів, на дівчат. Тобто приходять наречені, дівчата сідають, їм розказують, як правильно організувати своє весілля. Все. Тобто це, цей проєкт, ці проєкти направлені на жінок в основному.
Угу.
Там курси макіяжу, ще щось, про чоловіків забувають. І забувають про те, що е, Подружня пара – це і двоє. І двоє мають в цьому приймати участь, і двоє вони мають готуватися до цього весілля.
Угу.
Кадри, тобто лектори, у нас їх багато, тому що є багато спеціалістів у різних сферах. Тобто є фотографи, є оператори, з якими ми працюємо, є музиканти і є психологи, які готові донести до молодят всі, розказати, які проблеми і з якими проблемами вони будуть стикатись. Бо дуже часто під час самої підготовки весілля така напружена ситуація, що деколи молодь Молодята дзвонять, кажуть, все, я не хочу весілля, все, за, за тиждень, це дуже тиждень і ближче до весілля.
Дуже багато сварять. От на власному досвіді, як ти бачиш, в основному на фоні чого виникає конфлікт? На будь-чому.
На, будь, правильно, на будь-чому. Тобто я хочу е, такого музиканта, я хочу такого фотографа, я хочу, щоб весілля було в таких кольорах, я хочу, щоб в таких. Або частіше чоловіки кажуть, мені все рівно. Ах, тобі все рівно, ну і все.
Тоді ти таких людей направляєш до психолога, чи що робить?
Да.
Як, як, як цю ситуацію взагалі вирішують?
Ну, психологи в таких випадках розказують, як правильно вести і правильно себе позиціонувати в тій чи іншій ситуації, як допомагати один одному або не мішати, або поділити, наприклад, добре, ти займаєшся добре музикою, ти займаєшся підготовкою самого залу, прикрашення, і щоб молодята якось розділили свої обов'язки або спільно робили і спільно все узгоджували.
Угу. Угу. А, от як записатися до вас на ці лекції? І чи є вже в тебе певний якийсь курс, а що буде першим, що буде другим для людей? От що їх найбільше цікавить? Чи є якийсь такий певний список і визначена дата, коли щось можна буде вже почути?
Перша дата визначена. Це є дев'ятнадцятого лютого, в, да, дев'ятнадцятого лютого у приміщенні готелю «Гостинний двір», там у них є конференц-зал, ми будемо робити презентацію.
Зовсім недалеко.
Тобто презентацію повністю цього проекту, де буде більш ширше розказано, що там буде, хто там буде і як воно буде.
Угу. І вже будуть самі ті люди, які самі себе будуть презентувати, тобто які будуть себе представляти.
Да, де, де, деякі з них будуть, так, а пізніше, починаючи з березня місяця, ми складаємо графік, ми оголошуємо в інтернеті і через засоби масової інформації, і вже тоді всі, хто мають бажання, будуть слідкувати, дзвонити, записуватися.
Угу.
Ми будемо старатися проводити цю школу кожен раз в іншому місці.
Угу.
Тобто,
Щоб було зручно. Ви маєте на увазі місці чи місто взагалі брати в місті?
ні, місць, спочатку ми беремо Ужгород, міста.
Спочатку Ужгород.
Тобто це будуть різні заклади, це кафе, ресторани, конференц-зали, щоб ми будемо рухатися так, щоб географія по місту була різною і було цікаво. Тобто ми будемо показувати, наприклад, якісь, от, коли будемо говорити про прикрашення якогось ресторану, ми домовимося, ресторан буде прикрашено, зроблено, покажуть якісь меню, зроблять якісь закуски, покажуть, як може виглядати там фуршетний стіл, ще щось. Якщо ми будемо говорити про музикальне забезпечення, той самий дівич вечір Дівічник, мальчишник, ми будемо це робити в якомусь клубі, де покажемо, як можна собі організувати таку вечірку.
Угу. Таку вечірку. Це справді концентрація всіх зусиль, скерованих на те, щоб отримати максимально хороший ефект, так, від того, що ти запланував.
Да, Закарпатська школа молодят, ми хочемо об'єднати все, тому що досвід є і не хочемо працювати вузько, тому що кажу, що в основному всі працюють вузько, вони готують е, е, тільки от підготовка весілля, все, що було красиво, картинка, а що після, а що до того.
Тобто ви будете об'єднувати всіх. Угу.
Тобто треба брати все взагалом.
Тобто до вас можна буде звертатися і після. От дата дев'ятнадцяте визначена не просто так.
Звісно.
Чи просто вона виникла?
Ми хотіли зробити до чотирнадцятого, тому що це п'ятнадцять років нашої організації, але на День Валентина цей захід може просто загубитись, тому що всі на День Валентина роблять, і всі вважають, що на День Валентина треба знайти свою половинку або обов'язково поздоровити, а в прості дні цього не роблять.
Кудись ідуть, щось роблять. А.
Якраз дев'ятнадцятого числа всі трошечки заспокояться, хтось знайде вже свою половинку і вже зможе до нас прийти.
Угу.
Хтось вирішить, що після Дня Валентина хтось комусь освічиться, це вже теж такий знаковий день. І тому ми вибрали дев'ятнадцятого, ну так близько, чотирнадцятого і дев'ятнадцятого.
Угу. Ще раз ми оголошуємо дату, час, місце проведення і всіх бажаючих, звичайно, запрошуємо побувати на цьому дійстві.
Да, я запрошую всіх дев'ятнадцятого лютого, вісімнадцять нуль нуль, готель «Гостинний двір». Будь ласка, Закарпатська школа молодят робить свою презентацію. Можуть приходити пари, просто хлопці, дівчата, всі кому завгодно.
І просто батьки.
Да.
<laughs>
Тому що ми будемо потім і розказувати батькам, як організувати свято для дітей і як взагалі якісь вирішувати проблеми з дітьми. Це все буде.
Угу. Що ще потрібно нам знати про Закарпатську школу молодят? Може, є якийсь нюанс, який ми пропустили?
Ні, там цікаво, весело, і кожен може прийняти участь і дати тему, яку він хоче. Тобто ми відкриті. Тобто мене надихнув, в принципі, ця ідея вже була давно, але коли я побачив ваші передачі про відкритий університет, я зрозумів, що нам пора так само виходити. <laughs> Можливо, ми домовимося і будемо зі студії «Експеримент» робити таку школу, як у вас в ефірі.
Лекції, але які будуть стосуватися вже життєвих таких ситуацій і життєвих позицій.
Так, так. Можливо, так.
Я дякую за те, що ви завітали до нашої студії, дякую за те, що ви існуєте, за те, що ви даєте таку інформацію і за те, що ви хочете це все творити. Спасибі, наш ефір триває, ми вже зараз будемо прощатись. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Я бажаю вам гарних і неймовірних вихідних. До зустрічі, до понеділка. Ми вас чекаємо, як завжди, о сьомій нуль нуль.